Щороку у різдвяний період обласна федерація легкої атлетики організовує у манежі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання зимовий чемпіонат області з легкої атлетики. Такий початок року дає змогу спортсменам продемонструвати свій талант у новому змагальному сезоні.
Зимовий чемпіонат області і Кубок області з метання – це фактично традиційні змагання, кожного року проводяться, метою яких є відбір нашої команди на наступний чемпіонат України, який відбудеться в кінці січня. Ось, ну, в нашому чемпіонаті області цього року прийняло участь близько 150 учасників з усієї області.
У порівнянні з минулими роками це не найбільша кількість учасників у зимовому чемпіонаті. Однак на участь зголошуються достойні команди, представники яких мають шанс у подальшому виходити на вищі рівні. Так, перемога в одному з видів бігової програми відкрила перспективу івано-франківцю Сергію Данильченку.
Мої враження дуже позитивні. Я біг сьогодні 200 метрів, пробіг дуже більш-менш, можна сказати. Зайняв перше місце. Я дуже рад цьому. І мій тренер мене похвалив.
Переможці чемпіонату мають можливість найближчим часом стартувати на всеукраїнських змаганнях. 150 учасників позмагались у спортивній ходьбі на дистанціях 3 та 5 тисяч метрів, у штовханні ядра, у метанні диску та спису, у бігу на 60, 200, 400, 800 метрів, на 1,5 та 3 кілометровій дистанції, у стрибках в довжину, висоту та потрійному. Продуктивно новий рік розпочали шашкісти Івано-Франківська. На початку січня відбулась зимова першість міста з шашок 100. Змагання організувала міська федерація.
Активно розпочала свій рік 2017 міська федерація шашок. Ми вже запланували проведення серії змагань з шашок в нашому місті, тому що є попит на цей інтелектуальний вид спорту. Крім того, є підростаюче покоління, яке цікавиться шашками, і ми вирішили в рази збільшити кількість проведення таких заходів. І, власне, в цьому році це перший зимова першість міста Івано-Франківська з шашок 100. Це класичні шашки, якими займаються вже діти, які мають певні розряди. Сьогодні в трьох категоріях розрядів ми будемо проводити нагородження. Тобто це спортсмени першого розряду, другого і третього.
У ході змагань за учасниками прицільно спостерігала чемпіонка світу Ольга Балтажи. Відома шашкістка зазначає, що цього разу прогнозувати виявлення лідерів було непросто. Багато так званих новачків вражали результатами. Більш досвідчені намагались закріпити свої звання. Рівень напруги між суперниками був досить високим.
Цікаво спостерігати за ходом боротьби, бо беруть участь як досвідчені спортсмени, які вже брали участь не тільки і є призерами чемпіонатів України, а й брали участь в чемпіонатах світу, Європи.
На жаль, поки що не мають медалів, але були в шестірці. Тобто я сподіваюся, що може в цьому році вони будуть вже в трійці чемпіонатів світу та Європи. Дуже цікаво спостерігати, коли зустрічаються різні за віком діти і намагаються боротися. От сьогодні ми були свідками, коли дівчинка 10 років зіграла нічию з хлопцем, якому вже 15. Боротьба, правда, тривала більше 3 годин. То ми трошки не очікували такої напруженої боротьби сьогодні в цій партії. Але так, це спорт, і цим він нас привлікає, є привабливою. Дуже я сподіваюся, що ці діти, які брали участь в чемпіонаті міста, нас потішать результатами спочатку в чемпіонаті області, який відбудеться 19-22 січня, а потім в чемпіонаті України, який також відбудеться в Івано-Франківську з 2 по 9 лютого.
Ми, у свою чергу, продовжимо спостерігати за успіхами інтелектуалів у зазначених змаганнях. Баскетбольний клуб «Говерла» зініціював новий турнір – «Різдвяний». Чотири команди юнацького віку змагались упродовж 3 днів на базі коледжу фізичного виховання.
Баскетбольний клуб «Говерла» робить добру справу, тому що він організовує турніри для підростаючого покоління. Власне, ця категорія юнаків, яка зараз буде змагатись, 2000-ні і молодші, це той резерв, який є на сьогоднішній день в баскетбольного основного клубу «Говерла». І ми маємо велику надію, що з цих хлопців через декілька років виросте достойна зміна, яка поповнить основну команду. Тому такі турніри дають можливість набратись ігрової практики, позмагатись з рівними або з вищими в класі командами. Це немаловажно. А саме головне, що вони змагаються на домашньому майданчику, і сподіваюся, що вони вдома, наша команда буде почуватись комфортно і зможе продемонструвати свої найкращі якості.
У першому турнірі якісну гру, окрім команди «Говерла», представили дві команди з Одеси та одна з Рівного. Команди є найсильнішими в Україні у своїй віковій категорії. Спостерігати за ними та кожним їх учасником приїхав тренер-селекціонер зі столиці. Його завдання, як голови збірної України, відібрати талановитих баскетболістів для підготовки на вищих рівнях змагань.
Очень хорошо, что Ивано-Франковск организовал такой турнир для детей 2002 года рождения. Я как раз занимаюсь сейчас проектом У-15. Это поиск талантливых ребят со всей Украины для того, чтобы сформировать уже сборную Украины в 15 лет, для того, чтобы успешно выступить на чемпионате Европы уже 16 лет, когда им исполнится. И вот такие турниры, они способствуют поиску и выявлению таких талантливых ребят, за которыми дальше мы будем пристально следить и надеемся, что из них вырастут звезды украинского баскетбола.
Коли увагу до такого турніру має навіть Федерація баскетболу України і відряджає сюди тренера, який займається селекцією, це вже дуже говорить про те, що є кого відбирати. Це говорить про те, що серед цих чотирьох команд обов'язково є юні Баскетболісти, які вже, можливо, старший тренер візьме собі, так кажуть, на олівець, буде спостерігати надалі з ними і, можливо, в перспективі запросить до збірної для того, щоб вони вже успішно виступали не тільки на всеукраїнському рівні, але й захищали честь нашої держави у своїй віковій категорії.
Традиційно січень – період для зимових розваг на ковзанках. Центральна біля міської ратуші минулого тижня зібрала півсотні дітей шкільного віку, які на безкоштовній умові мали змогу повчитись їзді та позмагатись за нагороди. Веселі перегони організував міський центр «Спорт для всіх».
В перегонах на ковзанах беруть участь школярі міста Івано-Франківська, які виявили бажання взяти участь у даному заході.
Це різдвяні такі спортивні естафетки, які ми традиційно намагаємось проводити в такий період. Залита ковзанка біля нашої ратуші, тому наш міський центр «Спорт для всіх» скористався такою можливістю, і ми запросили дітей мешканців міста спробувати себе на ковзанах, тому що це саме той період, коли треба вчитися їздити на ковзанах, коли треба це практично пробувати, і разом з тим можна, активно порухавшись, отримати ще якісь певні нагороди. Взагалі ми хочемо акцентувати увагу на те, що відпочинок, незважаючи від погодних умов, на свіжому повітрі, рухливі ігри – це дуже потрібно нашим дітям і дорослим в тому числі. Тому запрошуємо всіх спробувати себе цієї зими на ковзанах. Слава Богу, зима показала, що буде морозною, то кожен буде мати можливість спробувати себе на ковзанах, на лижах, просто порухатися по свіжому морозному повітрі, тому що це дуже важливо для будь-якої людини. Рух – це здоров'я, тому запрошуємо всіх рухатись.
Окрім заходів на ковзанці, будуть проводитись перегони на санчатах та лижах, куди організатори запросять дітей дошкільного та шкільного віку.
Як тільки буде достатньо снігу, бо на сьогоднішній час, на жаль, снігу трошки маловато, ми плануємо в кінці січня, в лютому використати мікрорайон Вали, де ми традиційно проводили такі перегони на санчатах. А найближчий захід вівторок, 16 січня, біля ялинки ми теж дамо серію таких рухових спортивних ігор, власне, пов'язаних з зимовими видами спорту.
Якщо в місті буде заливати ковзанки, ми будемо постійно брати участь.